Дякуємо пані Алі. І передаємо слово останньому доповідачу на сьогодні. Це наш молодий еколог Катерина Норенко, випускниця Києво-Могилянської академії, аспірантка і наш працівник дуже талановитий, наполегливий. Ви зараз побачите, яку титанічну роботу вона проробила і сама для себе придумала і знайшла джерела, звідки це взяти.
Доброго дня всім. Моя доповідь буде стосуватися негативного впливу від пожеж та наслідків розривів снарядів, а також частково імовірності радіаційного забруднення. Отже, пожежі – це справді фактор великомасштабної дії, і для оцінки масштабів цієї дії ми використали два типи джерел інформації. Перший – це космічні знімки відкритого доступу, які дозволили зафіксувати реальні згарища на тих місцях, де раніше були ліси. Другий тип – це відомості із відкритих джерел НАСА, які дозволили зафіксувати місця теплових аномалій і дозволили побудувати модель пожеж по всій території зони АТО. З космічних знімків стало відомо, що пожежами було пошкоджено, зокрема, 3000 гектарів природозаповідного фонду, про що вже говорив раніше мій колега Василюк Олексій. Якщо виходити за межі природозаповідного фонду, то такі випадки пожеж також траплялися. Прикладом можна навести даний лісовий масив, який знаходиться в околицях міста Щастя в Луганській області, який після мінометних обстрілів фактично став пустелею, оскільки підстилаючою породою є пісок, і на піску майже жодна рослина не закріплюється. Тобто відновити цей лісовий масив буде дуже складно, а в умовах сучасного клімату майже неможливо. Космічні знімки НАСА дозволили побудувати модель, яка показала, що протягом періоду з червня по вересень відбувся 2901 випадок загорянь. Тобто це майже 3000 пожеж, що у 15 разів перевищує даний показник за той же самий період у попередній рік. Ви можете бачити карту з нанесенням цих пожеж, це справді вражає. За цими результатами було визначено, що пожежами було знищено 17% всього рослинного покриву зони АТО, тобто це майже п'ята частина. Було знищено 17% лісів, 24% степів та 14% агроценозів.
Окремо слід сказати про тактичні дії, пов'язані з питанням пожежної безпеки, збереження лісів. Тобто тут можна говорити про те, що в місцях блокпостів велика кількість лісосмуг була випалена, вирубана, а також облита легкозаймистими речовинами, різноманітними мастилами, які дозволили організувати швидке займання у випадок, якщо необхідно буде організувати відступ. Бойові дії є також причиною неможливості проведення різноманітних лісотехнічних заходів, заходів із пожежної безпеки, що дало б можливість попередити ці пожежі. Тобто ми можемо бачити зараз таку ситуацію, яка склалася. Всі ліси, які були насаджені на цій території, на степовій території, вони природньо там розміщуватися не повинні. Це все штучні насадження, які були створені тільки для того, щоб полегшити життя людей, щоб змінити мікроклімат, щоб він став більш м'яким, більш прохолодним, більш вологим, і щоб людям було легше жити. І фактично в сучасних умовах кліматичних, коли клімат змінюється, і плюс це також неприродня територія для лісів, відновити їх буде дуже складно. Тобто знищення цих лісів неминуче стає погіршенням життя людей. Окрім цього, пожежі небезпечні ще й тим, що вони спричиняють величезну кількість викидів шкідливих речовин в атмосферу. Якщо брати до уваги 3000 гектарів згарищ чисто природозаповідного фонду, то ми можемо бачити з таблиці, в атмосферу потрапило 3416 тонн шкідливих речовин. Якщо брати до уваги всю модель, пораховану на основі космічних знімків НАСА, то можна говорити про 261 тисячу тонн шкідливих речовин, які потрапили в атмосферу. Якщо це порівнювати з іншими показниками, то для прикладу можна навести такі дані, що один автомобіль за один рік експлуатації викидає 1 тонну шкідливих речовин в атмосферу. Якщо порівнювати з цими даними, то можна сказати, що це такі викиди відбуваються від експлуатації 260 тисяч автомобілів за рік. Збитків нанесено на суму більш ніж 8 мільйонів гривень. Окрім цього, окрім різноманітної шкоди, які наносять пожежі, можна говорити також про шкоду розривів снарядів. Тут можна бачити космічний знімок із околиць села Савурівка. Ми бачимо, що він просто всіяний воронками різного діаметру від снарядів різного калібру.
Нами було пораховано практично всі воронки, які можна спостерігати в цьому регіоні із найновіших космічних знімків, які є у відкритому доступі. І ми побачили, що це більше 15 тисяч воронок, 15,5 тисяч воронок чотирьох калібрів. Якщо бачити ось цю територію, обведену білим контуром, то при збільшенні вона має ось такий вигляд. Це величезна кількість воронок. Тут ми бачимо, що синім кольором позначені воронки діаметром близько 1 метра, це калібр 82 мм, які залишають осколкові та осколково-фугасні міни. Далі йде жовтий колір, це воронки діаметром 2,5-3,5 метри. Вони залишаються від калібру 122 мм, це снаряди установок «Град». Далі воронки червоного кольору. Це діаметр 4-6 метрів. Вони залишаються від 152 мм калібру, це буксовані пушки, гаубиці, самохідні гаубиці. І останні це білі воронки, їх зовсім небагато, можна прослідкувати от в цьому нижньому куті, в правому нижньому. Білий колір це найбільші воронки, діаметр 7 метрів, калібр 220 мм, це установки залпового вогню «Ураган». Тобто це територія, яка фактично грубо назвати можна місиво із ґрунту, осколків сталі, підстилаючої породи і різноманітних шкідливих речовин, порахувати які зараз насправді досить складно, оскільки крім самої воронки є ще два ареоли навколо неї із різною концентрацією цих речовин, залежно від розльоту, з різною концентрацією сталі. А якщо уявити, що ці ареали ще накладаються один на одного, то насправді це зробити дуже складно, але ми будемо намагатися це зробити в перспективі, порахувати це в спеціальній програмі, щоб мати більш точне уявлення. Після детонації утворюються різноманітні речовини, такі як оксиди карбону, оксиди нітрогену, формальдегід, різноманітні недоокислена органіка, проміжних продуктів, якої є насправді дуже багато, яку навіть дуже складно ідентифікувати і говорити про те, що там може бути. Окрім цього, окислюється навколишній ґрунт, дерн, дернина, потім травостій, різноманітні конструкції, деревина. І той весь знімок, який ми бачили, це територія всього-навсього 15 на 15 кілометрів. Це невелика ділянка порівняно з всією зоною АТО.
Окрім небезпек, таких от розрив снарядів та пожеж, є ще й інша небезпека, яка пов'язана із імовірністю радіаційного зараження. Про це неодноразово вже говорили в своїй доповіді Рада національної безпеки і оборони. Зокрема, була інформація про можливість розгерметизації установки із радіоактивним газом радон у місті Слов'янську у випадку потрапляння туди артилерійського снаряду. Також була інформація про те, що у вересні, тобто 4 місяці тому, нещодавно, на території Чернівецької області було затримано 9 осіб, у яких на руках було 1,5 кілограми радіоактивної речовини для створення бомби, яка була завезена з Придністров'я і на кордоні ніким не зупинена. Це за інформацією Служби безпеки України. Це джерело, яке перевіряється. Окрім цього, є імовірність диверсії із різноманітними радіоактивними матеріалами, оскільки обладнання та обслуговування технічних засобів радіаційного контролю та моніторингу на території України здійснюється російськими підприємствами. Тобто це такі небезпеки, ігнорувати які неможливо. І якщо вони зараз ще не є причиною природної та людської катастрофи, то стануть такими в майбутньому, якщо про це не говорити. Дякую за увагу.
Дякую Катерині за дуже змістовну доповідь. І оці 15 хвилин.